Слава Ісусу Христу! Благословінь Божих всім, хто переглядає це відео, слухає Євангельське Слово. Хай Слово благодаті, Слово Святого Євангелія оселиться у вас міцно, хай укріпить вашу віру, щоб, як каже апостол Павло, ви ні в чому недостачі не мали, щоб усе добре, що потрібно для вашого життя, було вам благословіння від Бога. Милостивий Господь Бог, хай тримає опіку над нашими воїнами-захисниками, хай ангел-охоронець завжди буде при них, благословінь Божих всім. Євангельське слово, Євангеліє від Луки, 11 розділ, починаючи з 33 вірша. Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Світло є для того, щоб не сховати його, а для того, щоб дати його людям, щоб бачити, щоб було прозріння. І коли вас торкається світло Євангеліє, світло Євангельського слова, треба обов'язково не заховати його, а поділитися з ним, бо тому той, хто дає, тому ще дасться. І як ви будете ділитися тою радістю, чи ви в церкві почули євангельське слово, і вам Господь особливо щось відкрив, особливо заговорив до вашого серця, коли Господь вам сказав, що не бійся, я з тобою, так же само поділіться цією радістю з іншими, бо хтось, може, прийшов з хворобою, яка тривожить його, хтось прийшов молитися за своїх рідних, за тата, за маму, за близьких. І Господь промовив: не турбуйся, все буде добре, не журися, іди додому, і як віруєш ти, так хай буде тобі. І коли Господь каже це до вашого серця, обов'язково цей світильник, це світло, яке було вам дано від Господа, не заховайте його, дайте його іншим. І далі Господь каже: око твоє – то світильник для тіла. Тому як око твоє буде дуже, то й усе тіло твоє буде світлим. А коли б твоє око нездатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Що тут Господь хоче нам сказати? Ми повинні дивитися на те, що тільки світле, що добре, що радісне, що гідне похвали. Наш погляд не повинен затримуватися на речах злих. Ми не повинні впускати зло в себе. Зло повинно бути поза нами. Ісус Христос навіть у грішних людях бачив добре. Так само, коли ми дивимося в сторону добра, ми йдемо в сторону добра. Коли ми бачимо, скажімо, образно своє здоров'я, яке ми здорові, а не які ми хворі, коли ми сповідуємо це, коли ми знаємо, що Господь каже, я твій лікар, а якщо в нас лікар Господь, які в нас проблеми можуть бути з здоров'ям? Навіть якщо ми маємо якісь часткове відчуття, бо тому що в земному житті, у світі відчуттів має право діяти диявол, і він час від часу нам дає, так скажемо, симптоми хвороби. Як духовної, так і тілесної. Не будемо на цьому зупинятися, бо тому що, знаєте, от відчуття болю чи якісь інші ознаки, як кажемо, симптоми хвороби можуть проявлятися. І тут уже залежить від нас, чи ми приймемо цю хворобу в себе, чи ми почнемо жити нею, чи наше око почне дивитися на хворобу і стане темним, чи наше око буде бачити, що у Христі Ісусі я маю зцілення, я маю здоров'я, я маю благословіння, я маю захист Божий. Отой Господь каже, що якщо око твоє світле, то й все тіло буде твоє світле, тобто воно буде здорове. І коли око твоє пропускає тільки добро, то, що Боже, то, що благословенне, то, що у Господі, так же само буде освячуватися твоє тіло, і воно буде здоровим, і воно буде світлим. А коли б твоє око нездатне було або темне, то й усе тіло твоє буде темне. Отже, уважайте, щоб те <coughs> світло, що в тобі, не стало темрявою. Бо тому що Господь заклав у нас все найкраще, але якщо ми через око починаємо дивитися в сторону зла, живемо злом, думаємо над ним, а зараз його багато у світі, ми навколо себе цього багато чуємо. І, знаєте, коли ми будемо цим перейматися, жити цим, а забувати за євангельське слово, забувати за молитву, забувати за те, що Бог є той, який нас благословляє, з часом це зло ми впустимо в себе. І тому і Господь каже, отже, уважай, щоб те світло, що в тобі, не стало темрявою. Бо коли твоє тіло все світле і немає жодної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяяв блиском тебе.
Коли твоє тіло буде просвічене євангельським словом, благодаттю Духа Святого, то не буде у тобі жодної темної частини. Все буде світле, неначе світильник осяяв тебе блиском. Той світильник благодаті Духа Святого, той світильник, як ті діви світильниками чекали жениха, він у тобі не згасне, коли він буде живитися Словом Божим, коли він буде живитися вірою, коли він буде завжди під тим, можна сказати, поживою Духа Святого, тим мисленням духовним у Христі Ісусі, то той світильник не згасне, і в час приходу Ісуса Христа ваше світло, світло благодаті Божої, яка засвічена в нас, буде сяяти, і Господь буде бачити, де ми є. Хай Боже благословіння буде на нас, хай благодать Божа завжди буде нам нагадуванням про те, що коли ми живемо вірою, то ми маємо спасіння, ми маємо благословіння.